Вітання. І одразу хочу зауважити, що я цю промову готував ще 3 тижні тому, коли ще нічого не було зрозуміло. Це важливо розуміти, коли готувалася промова. Тоді ще на місці була барикада між Європейською площею і Хрещатиком. І проходячи попри цю барикаду, не можна було не зауважити два банери. На одному був Махатма Ганді, а на іншому Шевельов. Це ботаніки в окулярах, не Че Гевари. Люди вже доволі літні, дуже спокійні. І вони якось вибивалися з загальної картини. І я подумав, чому? Чому ці люди тут? Чому Шевельов тут своєю цитатою «Світ сприйме нас лише модерними»? Про Шевельова трошки нагадати.
Будь ласка.
Юрій Шевельов народився в 908-му, помер у 2002-му, захопив майже все ХХ століття. Це першорядний український науковець, славіст, мовознавець, літературознавець, блискучий есеїст. Я підготував невеличку довідку, книжки, які зараз можна купити в книгарнях, кому цікаво, той може потім познайомитись. Але, на жаль, він мало відомий, у нас ще незаслужено маловідомий, і так сталося, що в останні місяці його згадували лише в контексті гучного скандалу в вересні минулого року, коли в Харкові розтрощили, вандали розтрощили меморіальну дошку, яку встановили в Харкові. Харків – це те місце, де зростав Шевельов, його становлення як науковця відбувалося в цьому місці. По війні він опинився в Європі, а закінчив і досяг піку своєї кар'єри в США. Він був професором спочатку Гарвардського університету, а потім Колумбійського. І от Харківська міськрада, топонімічна комісія міськради в вересні минулого року відміняє своє ж попереднє рішення дворічної давнини про встановлення меморіальної дошки на честь Шевельова, тому що їм, бачите, треба з'ясувати відношення, причетність Шевельова до гітлерівської влади. А Шевельов провів окупацію в Харкові. Це правда.
І попри те, що академічна спільнота і американська влада ще півстоліття тому закрила це питання, дослідила і встановила, що немає жодних зауважень, але, очевидно, їм не указ ні спільнота, їм не указ те, що Шевельова вже в Новій Україні обрали іноземним членом Національної академії наук, він став лауреатом Шевченківської премії, їм, бачите, треба дослідити і звернутися до СБУ і міжнародних інстанцій. Ну, не знаю, куди вони зверталися, а я звернувся до першого джерела, до книжки спогадів Шевельова «Я, мене, мені і довкруги». Знову ж таки, охочі можуть потім взяти, книжка є в інтернеті в вільному доступі і почитати. Що Шевельов пише про ці важкі 2 роки, більше, навіть ніж 2 роки в окупованому Харкові? Що він робив? А я почну з того, чого він не робив. Він за походженням етнічний німець. Його батько, генерал царської армії Шнейдер, з повністю німецького роду, а мати наполовину німкеня. Здавалося б, прийшли німці, найприродніше рішення записати Фольксдойче, цей статус, який суттєво полегшував життя в окупованому місті. Ні, Шевельов цього не зробив, він написав, що рід родом, але міняти шкуру і душу я не буду. Натомість, що він робив? Він писав як залучений журналіст в редакцію газети «Нова Україна» і в журнал літературно-науковий «Новий засів». В «Новій Україні» він надрукував загалом 20 статей. Список цих статей є на Вікіпедії, знову ж таки, охочі можуть пересвідчитись, що всі ці статті присвячені літературним датам. Ще 2 місяці влітку 42-го він перебирав книжки в бібліотеці, і з липня 42-го до січня 43-го року він працював в адміністративному відділі управи. Його функція полягала в тому, що він брав заявки у охочих розпочати власний бізнес, як ми зараз говоримо, відносив це в комендатуру, в комендатурі виготовляли печатки, і він ці печатки віддавав заявникам.
І ще він згадує, що восени 42-го року він 2 місяці викладав в Просвіті. Тоді була Просвіта, як пише Шевельов, вона була ні дозволена, ні заборонена, але очевидно, що ці курси були поза законом, тому що окупаційна влада забороняла будь-яке шкільництво, а особливо для старших людей, на яких він, власне, і викладав українську мову. І от всього цього виявилося достатньо для того, щоб оголосити його посібником фашистів і на цій підставі скасувати рішення про відзначення пам'яті Шевельова. Ну, ми всі пам'ятаємо, що для того, щоб тавро фашиста на тобі поставили, багато не треба. Треба синьо-жовту стрічку, або говорити українською мовою, або мати гідність на власну думку. І тому Шевельов не випадковий на барикаді, тому що цю революцію назвали Революцією Гідності.